Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає, які є перешкоди знищити ворога у Бахмуті? Ви, е, припини, щоб припинилися обстріли Бахмуту, щоб відігнати якомога далі ворога. Які є перешкоди? Щасне місто Бахмут страждає. Так, страждання. А буде зачищено. Ви знаєте, карта мир на майбутнє. Бахмут деокупований, повністю звільнений від росіян. Тут карта мир. Це дуже добре. І в місті повністю виб'ють всіх росіян. Їх вб'ють. Так. Відхід, ворог відійде. Так, відхід. Так, вони е, всі шляхи мінують. В них план ще є якась хитрість. Зірвати місто. Угу. Обстріли. От воно що, у них обстріли. Зі, зірвати, підірвати місто проти карта миру. Що, про що це хочуть сказати? Така хитрість. Чекають. Має бути підтримка. Має до ворога підійти підтримка. Так, в них багато немає чого, не вистачає для того, щоб відновити бойові дії і взагалі здійснити оцей план, що у них заплановано. В них ем, має, вони чекають на щось, чекають.
Проте не дочекаються. А вони не дочекаються. Тут Верховний суд. І оці там чи три командира є, чи три з трьох сторін, з трьох сторін на, на Бахмут, я так розумію, з трьох сторін оці командири, росіяни. І в них Верховний суд, їх буде знищено. Вони отримають всі ці бомби, ракети, снаряди тільки собі на голову. І їх вб'ють по Верховному суду. І в них відступ. Не дочекаються вони цієї підтримки. Їх дурять. Дивіться, самі росіяни, самі себе і дурять. Їм обіцяють, ви стійте там, чекайте, чекайте, стійте. Зараз прийде до вас підтримка, все буде добре, але все, що вони дочекаються, це Верховного суду. Я так розумію, саме ці, цих командирів саме Росія запланувала, щоб їх знищили, щоб вони не вижили. Вони не потрібні. Отак. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, повертаю ворогові, росіянам, вертається весь негатив, що вони завдали всі біль, сльози і страждання, і смерті. Руйнування всі, що завдані Бахмуту, повертаю росіянам, тим, хто це зробив. В них це все відбувається, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Бахмут від обстрілів. Так, відходить ворог. Так, тут буде мирне небо, припинення обстрілів, Бахмут. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги, заберіть всі перешкоди для військових України.
Для надходження всієї необхідної зброї, літаків F шістнадцять, всіх далекобійних ракет, всього необхідного для перемоги над росіянами. Перекриваю у напрямку Бахмуту. Ворога винищено, вибито і поверніть весь негатив, всі біль, сльози і страждання, і смерті, і руйнування росіянам назад, тим, хто виконував накази, видавав накази, оце все назад і поверніть прямо їм на голову. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, надати всю необхідну допомогу для військових України у Бахмуті. Надається вся зброя, літаки, броньована техніка, далекобійні ракети, снаряди, боєприпаси, все, що необхідно для перемоги над росіянами в Бахмуті, знищення ворога. І поверніть, будь ласка, прошу повернути по Верховному суду ворогу, росіянам всі біль, сльози і страждання, і смерті, і руйнування, що завдані Бахмуту, все назад вертається росіянам. І тим, хто виконував накази, і тим, хто видавав накази, буде так, буде так, буде так. І прошу закрити небо і припинити обстріли і бойові дії в Бахмуті. Нарешті мирне небо, і відновлюється мир, і відновлюється життя. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на знищення росіян в Бахмуті. Більше немає жодного росіяна. Жодного військового. Та будуть захищені всі військові України. Буде все сказане здійснене. Так, прошу, захистіть наших військових у Бахмуті від російської агресії. Ворог тікає. Дякую за увагу.